Зараз покажу вам декілька цікавих прикладів використання окремо елементів ось цієї лампи. Тобто окремо лампи і окремо ось цього маленького газового балону. Давайте починати. Перш за все я хочу відкласти балон в сторонку і показати вам, що ось ця лампа також дуже чудово може працювати від газового балону напряму. Тобто просто берете і накручуєте її. Перевіряємо, щоб клапан був закритий, і накручуємо. Ось таким чином це буде виглядати. Класно? Класно. Далі. Відкручую. Запалювати не буду, бо горить воно так само і різниці ніякої взагалі нема. Далі. Також дуже цікавий варіант використання — це під'єднати ось цю лампу до звичайного цангового газового балону. Як же це зробити? Через перехідник. Я беру перехідник ось такий від Fire Maple з ніжками. Він мені подобається більше. Так, під'єдную ось цей перехідничок до цангового балону. Робиться це ось таким чином. Далі беру ніжки і виставляю їх. Виглядає конструкція ось таким чином. І накручую лампу прямо сюди, на різьбу. Таким чином також можна її використовувати. Ось така в нас вийде конструкція. Також працює дуже гарно і підпалювати не буду, бо хочу зберегти трішки часу. Відкручую. І від'єдную перехідник. Ніжки ховаю ось так, як вони були. Складаю їх. Далі цікавим варіантом є використання також цього цангового балону. Тобто, як ще можна під'єднати. Берете підставку для газового балону, ось таку на трьох ножках, так я вам її показував. Ставите її от сюди, тобто балон зафіксований.
Далі, сюди є ось такі невеличкі перехіднички. Я думаю, що я в найближчий час їх замовлю і вам покажу. Отже, з однієї сторони він має цангове з'єднання, а з іншої сторони різьбу. Ось така шайбочка невеличка. Так, вони є і помаранчеві, і червоні, і чорні, сіренькі, які хочете, там золоті. Отже, ставите ось цю шайбочку сюди і зверху накручуєте ось так цю лампу. Також дуже такий цікавий сетап, ні в кого такого нема. Це що стосується, в принципі, використання ось цієї частини лампи. Тобто ще ж є ось цей балон, зараз до нього ми дійдемо. Далі, як бачите, ось ця конструкція має ось таке кріплення. Тобто у виробників є безліч всяких цікавих варіантів, тобто якісь там кривенькі, там височенні, довгі, коротенькі, різні подовжувачі. Це також дуже цікавий такий варіант, можна зібрати ось такий там канделябр, там якийсь, так, якийсь великий цікавий підсвічник з якимись там кривенькими ніжками. В принципі, можна робити, що хочете. Я ж вам кажу, це як конструктор. Кому що цікаво, той може зробити. Наприклад, є такі цікаві подовжувачі, є такі класні перехіднички. Наприклад, від одного балону газового можна, під'єднати, щоб працювало одночасно від цього балону і ось така газова лампа. Давайте так зробимо, уявімо, вона буде ось тут, так? А ось тут в нас якийсь тут ще один подовжувач ось тут і ще один ось тут. Тобто можна зробити так, що тут буде одна лампа, ось тут буде друга лампа. Можна зробити їх тут скільки хочете штук. Або ось тут, наприклад, в нас лампа, так? Вона працює. А ось тут, наприклад, через якийсь шланг або напряму можна під'єднати пальник. І таким чином лампа працює ось тут, а пальничок ось тут. І від одного балону це все, в принципі, живиться. Цікаво? Однозначно цікаво. Давайте приберемо в сторонку цей балон. Хоча, напевно, хай стоїть тут, щоб ви бачили різницю за розміром. Навіть на бок покладу, щоб ви бачили. Дивіться, будь ласка. Ось тут 15-20 грамів газу, а ось тут 230. Ну, самі, будь ласка, порахуйте, що з цього об'єму 230, так, грамів можна заправити цей балончик 11,5 раз. Ну, 11 раз, в принципі. Що ще тут є таке цікаве?
Цими штуками в основному грішать, як то кажуть, японці. Вони дуже люблять, також американці легкоходи. Їм дуже, ну не скажу, що легкоходи, тому що вага його 100 грамів, так? Ну і якщо з газом, то десь 118-120 грамів. Проте, що цікаво, що до цього маленького балончику можна під'єднати пальничок. І робиться це, шановні мої, ось таким чином. Ось так це, шановні мої, робиться. І виглядає ця конструкція, як бачите, наступним чином. Гарно? Гарно. Компактно? Звісно. Ні в кого нема, ні в кого нема. Круто, круто, як в японців, тільки в Україні. Що цікаво, що розмір, бачите, у порівнянні з балоном ось такий. Ви собі просто уявіть, я так буду показувати на пальцях, а ви уявляєте, що якщо взяти і поставити пальник сюди, то висота буде ось така. Ну, тобто в 1,5 рази більше. Все ж таки хочу сказати, що це дуже естетично і це на любителя. Ну, тобто, є люди, які скажуть: ой, кидай свої іграшки, я від цангового балону ходжу з ним там все життя. Або просто готую на багаття. І це також правильно, але MY CAMPING – це про естетику. Тому ми показуємо ось такі чудові штуковини, які, в принципі, повинні зігрівати душі мандрівників і додавати щось цікавого. Бо тут більше про цікаве, ніж звичайні речі. Я звичайні речі не люблю. Бо звичайне це є у всіх, а нам потрібно якось виділятися. Отже, що цікаво, якщо почитати, скільки ваш пальничок їсть палива, то в принципі можна здогадатись, так, і прорахувати, наскільки цього об'єму газу вам вистачить. Тобто приблизно рахуєте, що тут 15 грамів, так, бо коли ми балончик під'єднуємо або роз'єднуємо, то якісь в нас втрати газу, звісно, є. Десь там 2-3 грами, звісно, вони йдуть в атмосферу. І це ось така дань богам кемпінгу, я так називаю. Що можна сказати? Дивіться, як виглядає. Круто і класно, так? Це вже сказав. Ось тут, як бачите, тут є ось такий отвір з різьбою. Для чого? Для того, щоб під'єднати ось таку металеву підставку з ніжками. Тобто в нас, я показував, є пластикові, ви бачили відео про них. А це ось така металева штуковина. Тобто для того, щоб ця конструкція була більш стійка. Також я думаю, що я замовлю, щоб Я мав можливість вам все це не тільки, як я роблю, так на пальцях показую, але ще й фізично, щоб ви могли, так і візуально, щоб ви могли бачити. Значить, давайте, будь ласка, ми з вами перейдемо до підпалу. Так, тут у мене, бачите, люциферки. Дивіться, до речі, які цікаві назви сірників на різних мовах. Так? Це англійська, це не знаю, напевно, якась там італіянська. Дивіться, будь ласка, фосфорус і люциферс. Так, люциферки. Ну, цікава така назва, не знаю. Я у всьому намагаюсь бачити щось класне. На вулиці вітер, бачите, так? Що в нас тут? Я дуже сподіваюся, що воно не потухне. Ну що ти? Так, шановні, дивіться, будь ласка. Ось наш пальник працює. Я думаю, що всім видно. І, в принципі, тиск дозволяє прям щось готувати. Ось так виглядає. Як показати це полум'я, навіть не знаю. Ну, сподіваюсь, що ви, шановні мої, побачите, як воно працює. Ну і закриваю. Тобто можна підрахувати, наскільки, в залежності від того, скільки ваш пальничок споживає газу, можна підрахувати, наскільки ось цього об'єму, що тут є, наскільки його вистачить. Ну, в принципі, одну, там, дві чи три кружечки якоїсь там кави чи кип'яточку можна, в принципі, зробити для того, щоб запарити собі якісь там субліматики. Ну, в принципі, річ цікава, а ви думайте самі, як використовувати. Моя задача показати всі можливі варіанти, які я бачу. Так, ну і звісно, підзаряджаємо ось цей балон за допомогою звичайного цангового. Ось ця піпка входить ось в оту піпку, і все дуже просто. Цей балон повинен бути кімнатної температури або трішки вищою. А ось цей балон потрібно покласти в холодильник чи морозильник на півгодинки, давайте скажемо так, півгодинки, годинку. І все. Таким чином газ дуже швидко перетікає з цього балону оцей, і ви його заповнюєте максимально повністю, скільки можливо. Ось так от. Сподіваюсь, вам сподобалась ось така моя фантазія щодо варіантів, як можна використовувати цю систему, тобто сам Саму лампу і сам ось цей чудовий металевий балончик. Маленький, невеличкий. Прям коли в руках тримаєш, то прям відчувається, що це прям цілий шматок алюмінію. І це також виконано все дуже якісно, дуже гарно. Дивіться, будь ласка. Тут ось така чудова поверхня, така рифльона. Все дуже якісно, дуже круто. Ось так. Сподіваюсь, що якимось з цих варіантів ви, можливо, будете користуватись, можливо, ви побачили для себе щось нове, щось, може, там своїм друзям розповісте, і вам буде про що поговорити, буде цікаво. І сподіваюсь, що ви зі мною провели цікаво свій час. Тому один з методів використання цього чудового балону я покажу вам прямо зараз. Працює? А коли паливо закінчується, воно закінчується ось таким чином. Бачите? Воно просто тухне і все. Ось так можна використовувати. Ось так в мене закипів чайничок. І, в принципі, що можу сказати, що цього балону вистачає на кип'ятіння приблизно 1,5 літри води або 2 літри, якщо прям кип'ятити на мінімальному, ну, на середньому такому більш до мінімального вогню. Ось так. Ну, полум'я середнє або навіть менше. І так газу вистачить на більше. Проте в середньому десь 1,5 літри води. Ось і робіть, будь ласка, собі висновки. 1,5 літри води — це якщо взяти 100 або 200 грамів або мілілітрів так, водички на одну порцію кави, то рахуйте, будь ласка, скільки це вийде. Так, скільки? Давайте, якщо 200 мілілітрів, то 1,5 літри це 7 кружок.
по 200 мл або 14 кружок по 100 мл. Ну як? Надовго його вистачає чи ні? Ось і дивіться. Ще хочу показати, як зробити цей пальничок ще більш компактним. Ми беремо ніжки. Прям таким чином його і переносимо. Беремо ніжки, ось так складаємо всі ніжки ось таким от чином. І сам пальник ми від балону не роз'єднуємо, так, не розкручуємо, щоб кожного часу під час з'єднання або роз'єднання не витрачати дорогоцінні для нас грами газу. Тобто ось так його під'єднали, закрили ось цей клапаночок ось таким чином. І ось ваша ось така походна кухонька маленька. Тобто, я вже сказав, скільки можна зробити кави і чаю. Тож, будь ласка, робіть для себе якісь висновки, подобається, не подобається, хочете таким користуватись чи ні, це, будь ласка, все на ваш розсуд. А мені подобається, я буду користуватись. Всім дуже дякую за перегляд і бажаю вам чудового дня. А я піду пити чай.